Всім привіт, друзі! Слава Україні! Я вітаю вас на своєму каналі. Всіх вітаю з Новим роком, що вже крокує нашою країною. Хочу побажати для всіх, щоб цей рік став для нас переможним. Щоб ми нарешті побороли клятих сусідів, вірніше, не до сусідів, що постійно заважають нам жити. І щоби нарешті наша країна видихнула і зажила щасливо без москалів. Перше відео в цьому році я хочу розпочати з невеличкого огляду своїх квітучих орхідейок. Квітне в мене зараз небагато. Цього року якось вони в мене не надто швидко випускають квітконоси. Можливо, це через недогляд, можливо, через те, що не вистачає їм світла і тепла. Не знаю, в чому причина, але цього року в мене з квітконосами затримка. То не страшно, квітконоси є, просто вони розпускаються пізніше, ніж зазвичай. Тому що у грудні минулого року в мене вже все буяло. В цьому році, на превеликий жаль, ну трішечки затримаємось. То не страшно. Починаємо з цієї красуньки. Це мультифлора Мадонна або Буенос-Айрес, або ще там у неї велика кількість є цікавих назв. Всі вони дуже схожі. Я для себе її позиціоную як Буенос-Айрес. Нещодавно, до речі, до Нового року ми з вами пересаджували малесеньку діточку, яка була вирощена на квітконосі від цієї орхідейки. Зараз вона в розпуску, розпуск додатковий. Ось дивіться, бачите, квітконос вона відцвів у неї квітконос. Далі вона дала ось такий величезний, можна сказати, новий квітконос. Це відгалуження. І ось зараз проквітає ось такою от пишною гронкою. Ще навіть не все розпустилось. Компактненька, невеличка, квіточки до чотирьох сантиметрів. Далі поряд у мене стоїть красунчик Лас-Вегас, золота орхідея, яку багато хто полюбляє, восковичок. Квітне він у мене дуже довго. Ось бачите, як свіжо розпущена квіточка має такий більш насичений колір. А ось ця, яка вже деякий час проквітла, вона має, ну, трішечки колір вицвівший.
Але тримається дуже і дуже довго. В нього два квітконоси, ось цей старий, і ось тут розвернутий в іншу сторону новий квітконос, там ще й брунька в нього є, буде продовжувати. Ну, не хочу розвертати, хай стоїть, як стоїть. <clears throat> Довгоочікувана красуня Одонтоглосум. Перше домашнє цвітіння. Ось такий от красунчик. На чотири квітки. І ось внизу п'ята брунька, але вона чомусь не розпускається. Росте, але не розпускається. Хоча за теорією вона повинна була найперше розпуститись. Ну, то таке. Чекаємо. В іншому кутку стоїть в мене пілорик Монтерей. Ось такий от він. Квітне дуже давно. Напіввосковичок. Щойно розкрився сьогодні папушка. Ось перша квіточка. Дуже красивий яскравий сорт. Єдиний його мінус – це те, що він дуже вицвітає. От зараз він має такий дуже-дуже насичений колір, а за кілька тижнів він стане менш яскравим. А коли вже відцвітає зовсім, то майже білий. Сплешики теж трішечки вицвітають, але не настільки, як основний колір. Квіточка в нього не надто велика. Вона ще підросте, до речі, але все рівно квітка не надто велика, десь до семи сантиметрів, не більше. Можливо, навіть шість з половиною, ось так. Зараз вона взагалі сантиметрів п'ять. От такий от красунчик, до речі, всім рекомендую. Дуже яскрава, дуже хороша орхідея. Квітун неймовірний і дуже красивий. Повторюсь, напіввосковичок дуже довго тримає квіти. Наступна моя красунька у повному розпуску – це ось оця Пінлонг Черіс. Дивіться, така от дуже гарна, красива гілка, ароматна, ніжна. Сама орхідея має крап на листочках, тому дуже декоративно виглядає не лише в цвітінні, але і без нього. Отака от. До шести сантиметрів квіточки, невеличкі. Проте, повторюсь, вони дуже-дуже ароматні. Із всього, що у мене є ароматного, вона найбільш ароматить. Влітку на сонечку взагалі на цілу кімнату.
Щойно почав розпускатись ось отакий восковичок, ніжно-жовтий, з рельєфними, красивими такими темно-буряковими цяточками. В нього назва досить таки важка, тому я вам не буду її називати. Ось тут вверху я її продрукую. Читайте. Розпустилась одна квіточка і ось інша на підході. Тримається цей сорт дуже довго. Він дуже щільний, восковик, і в нього також є здатність револьверного цвітіння, тобто він постійно дорощує квітконоси. Доцвітає мій цимбідіум. Цього року в нього було вісім квітконосів. Кому цікаво, у мене є огляд минулорічний цього красунчика. Внизу в описі заходьте, дивіться, я дам посиланнячко. Там про догляди, про все інше. Минулого року в нього було шість квітконосів, цього року вісім. Класика, яку всі хочуть мати в своїй колекції, це дикий кіт. Велика гарна гілка. Квітне вже досить давно. Внизу, бачите, дорощує. Тут уже одну квіточку почав відсушувати. Восковик тримається дуже й дуже довго. На диво, цього року в нього немає мутацій, поки що, у всякому випадку. Минулого року в нього майже всі квіточки були мутовані. Ну, а цього року якось він видає мені правильні, красиві квіточки. Всім рекомендую, дуже гарна орхідея, дуже красива, дуже довго квітне, невибаглива. Всім, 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 хто ще кота не придбав, дуже-дуже рекомендую. Поряд розпустила першу квіточку в першому домашньому цвітінні. Ось отака от темно-вишнева, красива орхідейка, мультифлорка. Назву я вам теж продрукую вище, читайте. Бо зараз, коли знімаю відео, то я не пам'ятаю, знайду в себе в архіві, як вона зветься. Восковичок теж довго тримає квіти. У всякому випадку тримала, коли була куплена в магазинному цвітінні. Це перше домашнє, ну побачимо, наскільки вона себе зарекомендує. Красива, мені подобається. Дуже-дуже ніжна красунька Замбія.
Ось вона починає теж тільки-тільки починає своє квітування. Вирішила включити вам підсвіточку, можливо, так кольори будуть кращими. Вся-вся-вся в маленький-маленький краб з такою жовто-помаранчевою губою. В неї три квітконоси. Це перша квіточка на одному квітконосі. Ось другий квітконос з другою квіточкою. І ось тут третій, бачите, вже починає відсушувати. Ось вже жовта брунька, це вже вона відпаде. Не вистачає світла. Ось отак. Дивіться, одна, один квітконос, другий і третій. Далі незмінна класика жанру біла орхідея. Моя найбільша, моя найперша. Ну, тут вже бачите, що квіти великі, в неї до одинадцяти сантиметрів квіти доростають, розпускаються меншими, але потім вона під кінець квітування розпускається дуже великими. Ну, дорощує вона свої квіти. Ось отака красунька. Новий квітконос. Вірніше, ні, помиляюсь, відгалуження квітконосу. Ось вона тільки-но почала його розпускати. Бачите? І на другому квітконосі теж ось розгалуження. Те, що я вже декілька разів на квітконосах показувала. Дивіться, ось зрізаний квітконос доцвів, я його зрізала, вона розпустила верхню бруньку. Ось, знову процвіла, я його знову зрізала, знову верхню бруньку розпустила. Ось ще процвіла, ще зрізано було цвітіння, вірніше залишки після цвітіння. І вона знову розпустила бруньку. Дивіться, четверта стадія. Бачите, знову буде процвітати. Отже, ніколи не ріжте квітконоси повністю. Особливо, якщо у вас немає мульки стосовно естетики. Бо багато хто каже, що не подобаються оті палки, що стирчать лисі. Ну, вони лисі-лисі, а потім починають і квітнути. Повторюсь, дивіться, один зріз, другий зріз, третій зріз, і це вже четверте відгалуження. Краса. Далі квітне в мене ось отака от бусково-венозна красунька. Це кардинал, теж процвітає на дорощеному квітконосі. Бачите, ось теж був зріз, один, потім другий. Тут та ж сама картинка, дивіться, один був зріз. Далі ось другий зріз, ось третій зріз. І це вже четвертий. Четвертий чи більше? Ні, четвертий. Ну, тобто те ж саме, що й на білій. Бачите, ось така от гронка. Він теж має здатність дорощувати квітконоси постійно.
Вон там, бачите, брунька. Буде дорощувати і буде квітнути далі. Ну, і ось така красуня, вона вся розвернута до вікна, до світла. Навіть не знаю, як вам її показати. Ну, ось отут. <clears throat> Це мультифлорка Little Flash. Я дуже люблю отакі от зі сплешами орхідейки. Вона невеличка. Тобто десь в районі чотирьох-чотирьох з половиною сантиметрів в неї квіточки. Але квітне вона постійно, ну дуже-дуже пишно. Подивіться, там он на ту сторону купа. На цю, в неї три квітконоси, всі дуже-дуже пишні. До речі, я нещодавно знімала коротеньке відео про неї, коли вона ще не була розпущена, а лише закладала бруньки на цих квітконосах. Ось тут в правому верхньому куточку я вам зараз дам посилання, а також внизу в описі. Кому як зручно, переходьте, дивіться на те відео посилання і ось вам фото, як вона виглядала. Ну, а зараз це ось отак. Як новорічна ялинка в усі сторони. От така от невеличка, ну дуже-дуже красива квіточка. І наостанок дві рижі сонячні красуньки. Ось отака і ось така. Ось отак для порівняння. Бачите, чим відрізняються. Обидві ароматні, обидві невеликі, до п'яти-п'яти з половиною сантиметрів. Дуже гарні. Ось ця, бачите, на два квітконоси та на один. Це європейчка, то в мене азіаточка. Такі от маю нині квітучі орхідейки. Їх небагато, це приблизно одна четверть від того, що в мене є, від того, що може квітнути на даний момент. Всі інші на квітконосах скоро будуть розпускатися. Ну і є ще чимало підлітків, яким до квітування ще чекати і рости. А я на цьому з вами буду прощатись. Бажаю всім вам добра та миру. Вірте в наші Збройні Сили. Наближайте разом з ними перемогу. Всім гарного новорічного настрою і всім до побачення!